Привіт! Я Яна. Вибухонебезпечні предмети можуть бути всюди. У лісі, на дорозі, навіть у дворі. Сьогодні я розповім вам, як їх розпізнати та що робити, щоб уберегти себе та своїх близьких. А ви знали, що Україна – одна з найбільш замінованих країн у світі? Ось так виглядає карта її небезпечних територій. Зверніть увагу, червоним позначені зони активних бойових дій, які охоплюють приблизно тридцять відсотків нашої країни. А територія, виділена зеленим кольором, може бути забруднена вибухонебезпечними предметами через обстріли, ракети та дрони.
Привіт! А я Бамчик, її помічник. Якщо ви живете в червоній зоні, це не означає, що звідти треба терміново тікати. Варто лише дотримуватись простих правил. Саме про ці правила ми зараз з вами й поговоримо. Як виглядає міна? Да як завгодно. Існують сотні різних видів боєприпасів. А ще міна може ховатись у книзі чи іграшці. А може взагалі ніяк не виглядати. Адже міни спеціально маскують, щоб їх ніхто не помітив. Але про все по порядку. Отже, вибухонебезпечні предмети.
Почнемо з протипіхотних мін. Вони призначені для ураження людей, але можуть завдати шкоду і автомобілю. Це МОН п'ятдесят – протипіхотна уламкова міна направленої дії. Якщо її встановили в керованому варіанті, вона може спрацювати за командою оператора. Також її можуть встановлювати на розтяжку.
А що ж таке розтяжка? Це міна або граната, прикріплена на ледь помітні троси або нитки. Коли людина їх зачіпає, стається вибух. На розтяжку можна встановити багато різних вибухонебезпечних предметів. Зокрема, О З М сімдесят два. Цю міну важко помітити, оскільки зазвичай вона вкопана в землю. При спрацюванні вона вистрибує на висоту шістдесят-вісімдесят сантиметрів та суцільним ураженням покриває від двадцяти п'яти до тридцяти метрів. Майте на увазі, якщо вибухнула одна міна, це сигнал, що можуть бути ще кілька таких поруч.
Найбільш розповсюджена протипіхотна міна – Пе Ем Ен один, в народі – чорна вдова. Вона має натискну дію, миттєво вибухає, якщо на неї наступити. Це міна-пелюстка. Вона розрахована на тяжкі поранення, може містити механізм самоліквідації, що здатний вибухнути в будь-який момент. Але може бути і без нього. Стережіться її.
А тепер поговоримо про протитранспортні міни. Почнемо з найпопулярнішої – Т М шістдесят два. Ходять чутки, що вона спрацьовує лише на важку техніку. Але це міф. Т М шістдесят два може спрацювати і на людину. Також хочу показати вам П Т М один. Міна розрахована на враження гусеничної та колісної техніки. Але знову ж таки може спрацювати і на людину.
Гранати, як і міни, можуть бути встановлені на розтяжку. Гранати бувають двох видів – оборонна та наступальна. Обидві розраховані на враження живої сили, але оборонні мають більший радіус дії. Найчастіше її кидають рукою. Найбільш розповсюджена оборонна граната еф один. Саме її часто встановлюють на розтяжку.
Якщо на території відбувались бойові дії, то окрім мін там зустрічаються боєприпаси, що не розірвались. Наприклад, ВО двадцять п'ять, некерований мінометний снаряд, осколково-фугасні касетні елементи.
А ще бувають міни-пастки. Вони заховані в звичайні предмети, наприклад, в книгу, коробку з цукерками або в м'яку іграшку.
Якщо ви знайшли подібні предмети там, де їх не має бути, задумайтесь, чому вони там знаходяться.
Все запам'ятали? Впевнені? А якщо перевіримо?
Зараз перед вами з'являться чотири фото. Ваше завдання за п'ять секунд знайти міни на тих фото, де вони є, і запам'ятати номери цих знімків. Готові? Поїхали! Правильна відповідь – міни сховались на фото один та три.
Припустимо, ви побачили міни не на фото, а в реальності. Що робити?
Стояти на місці! Не повертатись назад навіть своїми власними кроками. Міна не буває одна. Скоріш за все, ми на мінному полі. Якщо ви побачили міну з машини, не виходьте. Нехай водій зупинить авто та не крутить кермо. Телефонуйте за номерами сто один, сто два або сто дванадцять та дочекайтесь допомоги.
Але краще за все взагалі не заходити на небезпечні території. Впізнати їх можна за допомогою спеціальних позначок. Міжнародний стандарт, червоні таблички з черепом та кістками. Також можуть бути і знаки, які вважаються неофіційними. Про них ми зараз і поговоримо.
Якщо небезпечні ділянки позначають місцеві мешканці, а не сапери, вони використовують для цього підручні матеріали.
Найчастіше це шматок дерева або картону з написом міни, або напис міни на стіні чи паркані. Також це може бути каміння, складене купою, перехрещені гілки дерев, пляшка на палиці, вкопані або зложені шини, ганчірка чи стрічка на дереві. Якщо ти побачив щось схоже, ні в якому разі не наближайся.
А зараз ми спростуємо найпопулярніші міфи про вибухонебезпечні предмети. Міф перший. Міни застарівають і стають безпечними через кілька років. Ні, це неправда.
Навіть якщо міна пролежала в землі десятки років, її вибухова речовина може залишатися стабільною, а механізм підриву активним. Якщо ж міна була пошкоджена чи піддалася корозії, вона стає менш передбачуваною, а від того більш небезпечною.
Міф другий. Якщо міна не спрацювала при першому контакті, вона вже не вибухне.
Вирогідно, така міна вже має внутрішні пошкодження і може спрацювати при наступному дотику або навіть через невеличкий тиск. При будь-якому контакті міна залишається небезпечною. Пам'ятай це!
Міф третій. Якщо швидко бігти чи їхати, можна втекти від вибухової хвилі.
Це не є правдою. Вибухова хвиля розповсюджується зі швидкістю понад три з половиною тисячі кілометрів на годину. Правда, що ви так швидко не бігаєте? До того ж, спроба втекти може призвести до ураження уламками.
Тепер у вас є важливі знання, які можуть врятувати життя вас та ваших близьких. Бережіть себе та будьте пильними. Залишайтесь в безпеці та пам'ятайте, що ваша увага – це найкращий захист. Мирного неба вам!